У цій пекарні у Новгород-Сіверському зараз великий асортимент випічки, але у березні тут випікали виключно хліб і робили це майже цілодобово, аби забезпечити хоч якось людей. Прикордонна Новгород-Сіверська громада не знаходилася під безпосередньою окупацією, але була відрізана від будь-якого постачання чи то продуктів, чи то ліків з Чернігова та інших міст. У важку хвилину люди продемонстрували згуртованість.
В нашу пекарню місцевий фермер намолов сам муки. Місцева влада нам її безкоштовно надала. Люди зносили дріжджі, зносили цукор, так як не хватало. Пекарня працювала кожного дня. Не на одну годину ми не зачинялися, допомагали людям, взяли на попечення сім'ї багатодітні, доставляли хліб спочатку мішками через Десну, через підорваний міст, з другої сторони підвозили автомобілі, переправляли на лодках. Машину з продуктами не випускали. Ну, тобі ж заворачували, предупреждали, що не варто цього робити. Розвозили продукти конями, доставляли в села нашими конями.
У відомому на всю Україну Новгород-Сіверському музеї «Слово о полку Ігоревім» відвідувачів зараз не густо. Дається взнаки наближеність до кордону з агресором. Виставкові зали зачинені, більшість експонатів досі схована, адже має велику цінність для української культурної спадщини і на час війни потребує збереження. Інтерес до історії та культури все одно зберігається, а тому музейники намагаються його задовольнити.
Людей дуже мало, дуже мало. І відвідувачі в нас були в основному ті, що приїжджали із-за кордону, із території всієї України, люди, які цікавились періодом доби слова, і їм було цікаво, вони приїжджали і екскурсії слухали, відвідували музеї. Зараз ви самі бачите, що експозицію розібрана і в музей, звичайно, ми нікого не пускаємо. Хоча люди йдуть, все одно є потреба щось побачити, щось для себе нове пізнати, і, і люди хочуть йти в музей. Ми можемо пропонувати їм тільки екскурсії по території, екскурсії містом. Тому ми для того, щоб якось задовольнити потреби, і зараз вже похолодало, то по території так особо не нагуляєшся, то ми зараз облаштовуємо такі тимчасові виставки.
Влітку Новгород-Сіверський зазнав авіаудару. Серйозно пошкоджено центр міста, зруйновано дві школи. Над ремонтом частини будівель працюють, але для повного відновлення потрібні колосальні гроші. Піддаються обстрілам ледь не щодня і прикордонні села громади. Дістатися туди небезпечно.
Залишились такі проблемні у нас села, це Михальчина Слобода, Кам'янська Слобода, Бучки, Грем'яч. Туди не доїжджають ні один поставщик. Оце ж було, хліб перевозили з Чернігова, напевно, чули, що трапилося з, з, з машиною. Їздить наша голова, По товар е, Гремячського споживчого товариства раз в дві, дві неділі. Це, м, ну, тому що небезпечно.
Багато жителів прикордонних сіл вже виїхали з небезпечної території. Однак є й такі мешканці, які відмовляються з різних причин евакуюватися.
Вони мають змогу виїхати, переміститися в більш безпечні населені пункти. Громадами опрацьований житловий фонд цих населених пунктів, житловий фонд житлових будинків, які можуть бути використані для переселення цих осіб. Ті люди, які до нас звертаються, що їм необхідна допомога, ми їм допомагаємо, направляємо транспорт і перевозимо. Більша частина людей виїхала самі, але є така частина людей, категорія людей, які залишаються, які, як би їм там не пояснювали про необхідність, вони не можуть залишити і своє господарство, і вони просто вже звідти не, якби, не хочуть виїжджати.
Новгород-Сіверська громада, хоча і сама потребує гуманітарної і фінансової допомоги, проте її жителі як можуть підтримують українських захисників, бо досі страждають від ворожих обстрілів і сусідства з руським міром.